Всім здорова, з вами знову Остап. І що ж, настав цей день, коли я нарешті докупив собі оперативну пам'ять до свого комп'ютера. Можливо, хтось знає, хто бачив, до мене недавно на стрім зайшла якась ненормальна людина, ну, в хорошому сенсі того слова, і задонатила мені таку кругленьку суму.
Називай мене кодеїнослав, кодеїнослав.
Хребать!
Вони питають, що в капі живчик там, ще, ще живчик там. Назив... Називай мене кодеїнослав, кодеїнослав. Вони питають, що в капі живчик там, ще, ще живчик там. Називай мене кодеїнослав, кодеїнослав.
Єба.
Вони Називай мене
То всі
То я грибав, ти що по...
кодеїнослав, кодеїнослав.
Гриби.
Вони питають, що в капі живчик там, ще, ще живчик там.
Єба.
Називай мене кодеїнослав, кодеїнослав.
Ой.
Вони питають, що в капі
Чуєш, Остік, ну все.
Що? Я нічого не чую!
там.
Я хочу ще раз сказати тобі велике дякую, якщо ти дивишся це відео. Так, якщо подивитися, то в мене показує, що зараз в мене стоїть вісім гігабайт оперативки. Тому зараз ми будемо розпаковувати ось цю фігню, ну тобто як фігню, оперативну пам'ять мою. Якщо що, з самого початку я думав собі наново заказати шістнадцять гігабайт оперативки, але моя материнка не вивезе, по-перше, три тисячі двісті ГЦ, тому я вирішив не викидати гроші на вітер, можна так сказати, і замовив собі просто таку ж саму, як в мене, на вісім гігів. Тобто просто собі докупив вісім і все. Тому давайте зараз будемо її відкривати і подивимося, що це взагалі у нас таке. Так, просто подивіться, яка вона маленька, в якомусь картоні замотана, так що давайте зараз. Треба якісь ножниці чи що. Так, подивіться, просто вона така от маленька коробочці. Коротше, я, чесно кажучи, навіть не знаю ті оперативки, як вони називаються, я вам просто зараз прикріплю скрін, ви самі собі там подивитесь ті характеристики, всяка така фігня. От, от так вона виглядає. В принципі, така сама, як в мене, в принципі, <laughs> просто ще вісім гігів. Коротше, все, давайте я буду її зараз запихати. І... Ну що ж, пройшло вже пару днів, коли в мене стоїть шістнадцять гігів оперативки, і що можу сказати? Ну, в принципі, я так, чесно кажучи, не дуже її якось так і тестив, але одне те, що можу сказати, коли в мене стояло вісім гігів оперативки, то, ну, в ка ес, будемо брати, в приклад ка ес-ку, в мене було еф пі ес, ну, двісті-двісті п'ятдесят нехай буде. А з стрімом в мене було, ну, десь сто-сто п'ятдесят. А тепер в мене з шістнадцять гігів оперативки з стрімом в ка ес еф пі ес сто п'ятдесят двісті. Типа, ну, різниця реально є, і, ну, поки що мене влаштовує, мені поки що подобається. Я не жалію, що я її докупив. Ну, але все одно ще треба буде тестити і дивитися, як буде там в якихось вже сильніших іграх. І так, крім оперативки, я ще замовив собі освітлення. І щоб так, те відео не було таким коротким, я його ще, в принципі, зараз розпакую і подивимося, що це взагалі таке і як воно взагалі щось поміняється. Дивіться, в мене є перша така от коробочка, і тут ще в мене є от, от от. Так що, коротше, зараз будемо якось його складати. Я вибачаю, що, що зараз вже темно, але надіюсь, що щось буде з того видно і щось з того вийде, коротше. Певно, почнемо з тої великої коробки, щоб вона мені не мішала. Я її зразу цей, так, треба якось тут її. Так, ну, в принципі, логічно, тут Типа підставка, чи що то ніжки, я не знаю, як це правильно, правильно сказати. Опа, ну такі великі, до речі. Я думаю, вони навіть менше будуть, але такі непогані. А ну зараз треба. Оп. І отак от підставка. І тут зверху, в принципі, вона щось регулюється. Ну, коротше, добре, давайте поки що поставимо цей. Опа, тут вже навіть якась така от коробочка, а не простий картон, так що. Так, треба ще тепер її якось відкрити. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що таке простий, от є от, типа. Оп, кругла лампа. Тут такий пульт є, якісь режими. Зараз що тут пише, чи не пише, де тут воно є. Так, то викидаємо. Коротше, зараз я, напевно, включу світло і буду розбиратися, якось то підключати все. Чи хрен зна, чи я нормально склав, чи ні, ну вроді щось отаке от похоже, не з... Опа. Коротше, зараз підключу і подивимося, як вона світить. О, пацани, ну щось типу такого, не знаю, ні, ну. В принципі, реально, мені подобається, тільки тепер треба ще нормальну камеру для освітлення. Але то таке. Ну що, тоді всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Підтримайте його лайком, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А з вами був я, Остап, і всім па-па.